Як поратися з душевною кризою? Будь-яка інформація розвиває наш мозок, наше тіло. Інформація це щось духовне, що приходить у наше життя, не матеріальне. Наприклад, ви щодня читаєте і отримуєте новини, і ми бачимо, як багато людей сьогодні із знанням імен, фактів і подій переказують величезні геополітичні новини. Тобто, в них у голові виросли сутності, нейронні з'єднання, новинні, дерева. Це справді розвиває мозок і робить його обширним. Будь-яка інформація розвиває мозок. Але ці знання не дадуть людині здатності впоратись з внутрішньою душевною кризою, зі страхом і жахом, коли виє сирена, падають ракети, потрібно бігти в бомбосховище, коли знаєш, що когось поранено, ти ж хворий, у когось діагноз. Необхідно, щоб Ісус Христос оселився в нас. Він повинен жити. Хрещення в Ісуса Христа це хрещення в Слово Боже, коли Слово стає плоттю. Тобто матеріальні сутність з'являються в голові і в тілі у вигляді Слова Божого. Ісус матеріалізується в голові, проростає дерево життя. Крім того, що ви вивчаєте, має бути конкретне мінімум двогодинне занурення в Слово Боже щодня. Тому що науково і статистично доведено, що якщо ви дві години щодня щось ретельно вивчаєте, так що можете це викласти іншим. Це стає частиною вас. Тобто, Слово Боже, Ісус Христос матеріалізується у вас. Але якщо ви це робите менше двох годин на день, щось інше займає більше часу, та ви просто фізично не зможете впоратись з кризою. Тому що весь організм реагуватиме божевільно на загрозу, на весь цей жах, на ракету, на інформацію про ближню. Це буде призводити до безумства. Тому людей кладуть у лікарню і колять їм те, що може привести їх до стану овоча, щоб вимкнути цю матерію, тобто те, що вони проростили в собі. Тому перше, рекомендую вам хрещення в Отця, занурення в любов. Ви можете вибрати, перебувати в страху або занурюватись в любов Отця і приєднатися до сім'ї Божої, тому що тільки в сім'ї ми можемо знайти любов. І друге це хрещення в Ісуса Христа. Коли у вас щодня є кілька годин. Коли ви пророщуєте Ісуса і робите Його плоті у своїй голові, у своєму дусі, у своїй душі. І так ви будете впевнені, що ви будете стабільні і допоможете врятувати собі та ближнім. Запрошую вас підписатися на телеграм-канал Солтаненко місії Слово Боже, щоб просвітити своє життя, відкриваннями з неба знайти щастя і душевний спокій в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю буду спілкуватися з вами і молитися за вас. Нехай Бог! Береже вас і благословить вас.